Ну що ж, тоді приготуйте мені вафлі. Звичайно, зараз же приступимо. Мені знадобиться желе. Висипаємо його у миску з гарячою водою, а потім як слід перемішуємо. Маса загустіла. Чудово. Вафельниця мені не знадобиться. А от силіконова форма в самий раз. В неї я й вилью нашу желейну суміш. Ну що, як вам, бабуся? Дуже дивний рецепт. І я б так не сказав. У мене вийшли чудові, чудові желейні вафлі. Ви тільки на це подивіться. Тепер найцікавіше. Беремо кольоровий шоколад і розтопимо його на водяній бані. Далі край нашої желейної вафлі занурюємо в наш шоколад та викладаємо на тарілку. Вам це щось нагадує? Так, це шматочки кавуна. Але я додам ще декілька деталей. За допомогою молочного шоколаду я зроблю смачні та апетитні насіння. Так, от тепер 100% влучання. Не маю сумніву, що Софі оцінить мій креатив. Класна ідея, але мої класичні вафлі будуть набагато смачнішими. Приготоване тісто я вже залила у вафельницю, але лише наполовину. Тепер мені знадобиться какао. Висипаємо його у тісто і перемішуємо. Ну а потім заливаємо в другу половину вафель. Таким чином у мене вийдуть шоколадно-ванільні вафлі. От, я вам також не хухри-мухри. Витягаємо. Ой, який аромат! Бабуся, та ви супер! Дякую. Тепер поливаємо вафельки медом і викладаємо на них полуничку. Хочете полуничку? Сама вирощувала. Дені, а ти хочеш? Боже мій! А, як це зупинити? Фух, дякую, бабуся. Так от, міксер прибираємо, начебто тісто готове. Виливаємо його у вафельницю. Ей, і все? Здається, все тісто розлетілось. І що ж мені робити? О, точно! Я можу зробити вафлю з пончика.
Здається, це геніально. Дені, це ж вафля, а не пончик. Ну, гаразд, Софі, смачного. Вау, нічого собі. Всі приготували для мене вафлі. Ну, майже всі. Це дуже схоже на пончик. Ну, добре, спробую. І на смак також як пончик, але мені сподобалось. Тепер я хочу спробувати ось цю апетитну вафельку з полуничкою. Дуже смачно. Мені сподобалось. Ого, нічого собі. Желейна вафля? У вигляді кавуна? Ніколи ще такого не бачила. Також смачно. Так. Кого ж обрати переможцем? Полуничку я просто обожнюю, тому перемогла бабуся. Так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими. Так, малюнок майже готовий. Ага, приготуйте, будь ласка, яєчню. О, ідея супер. Я вже приступаю. І так, відкриваємо упаковку, бо мені потрібні яйця. Та що ж таке? Ай, який я незграбний, розбив усі яйця. О, ну нічого. Я ж можу використовувати улюблені солодощі Софі. Вона любить маршмеллоу, а розплавлене маршмеллоу дуже схоже на білок. Чудово. Тепер треба зробити жовток. І це буде жовта жуйка хуба-буба. Ну а замість солі я буду використовувати вибухову карамель. Супер страва. Ох, Дені, яєчня готується не так. А я можу показати вам майстер-клас. Розбиваємо яйця в миску і поділяємо на білки та жовтки за допомогою ось такої милої свинки. Коли усі жовтки у окремій мисці, білки ми поділяємо на дві частини. В одну миску ми додаємо червоний барвник, а в іншу зелений і перемішуємо. Наступним етапом збиваємо жовтки, а потім виливаємо їх на сковорідку. Чекаємо, поки жовток приготується.
Загорнемо його наполовину в рулет та заливаємо на дно половину сковорідки зелений білок. Потім заливаємо червоний і закрутимо в рулетик. Викладаємо на тарілку та нарізаємо на невеликі шматочки. Прикрашаємо зеленню та помідорками чері. Ох, Софі буде в захваті. Бабуся знову заснула. Бабуся, прокиньтесь. Бабуся, прокиньтесь. А що, де? Я не сплю. Дорізаємо перці, а потім викладаємо перчик на сковорідку. І в кожний розбиваємо по яєчку. Чудово! Викладаємо на тарілку. Так, готово. Софі, швидше спробуй. Ох, я така голодна. Ой, це що, перець? Я не люблю овочі, але ризикну спробувати. Як я й гадала, не смачно. А ось ця страва виглядає дуже цікаво. Такий прикольний кольоровий рулетик. Дуже смачно. О, а це солодка яєчня. Шалено. Ще й з вибуховою карамелью. Клас! А з чого зроблений жовток? Невже це моя улюблена жуйка Хуба-Буба? Так, так і є. Зараз я надую бульбашку. Ха, як же весело. Я віддаю перемогу солодкій яєчні. Ви чули її? Я переміг. Цього разу буде дещо цікаве. Приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. О, та це ж простіше простого. Молоко мені не потрібне. Я буду використовувати фанту. У мене, до речі, дуже багато різних смаків. Візьму форму для льоду, а в неї залью фанту. В кожну форму різний смак. Чудово! Ну, а для заморозки мені треба ковтнути суперхолодну фанту. Ой, як же холодно! Ох, всередині наче Антарктида. Скоріше видуваємо холод. Чудово! Вийшли ось такі крижані квадратики, котрі я закинув в високий келих. А потім залью спрайтом. Краса! Онуче, ось це ти даєш. А я зроблю для Софі овочевий коктейль. Закидаємо в соковижималку брокколі та моркву.
Чудово! Тепер у мене є цілий келих свіжого овочевого соку. Далі мені знадобиться грейпфрут. Вирізаємо в ньому отвір та заливаємо всередину мій овочевий сік. Це буде смачно, корисно та подача дуже цікава. Решту переливаємо в келих. Дені, спробуй. Добре, бабусю. Сподіваюся, я зможу вижити. Яка гидота! Не хочу засмучувати бабусю. Клас! Бабуся, а що там шеф? А що там шеф? І так, мені знадобляться блендери. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один блендер я відправлю блакитне морозиво, лохину, сироп, а в інший міксер все рожеве. Рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишилось лише залити молоко. Чудово! Вмикаємо наші блендери. Має вийти неймовірно смачно. Переливаємо в келих наші молочні коктейлі. Прикрашаємо збитими вершками, посипаємо цукерками Ньордс та закриваємо кришечками. І я підготував спеціальний шолом з трубочками. Софі його вдягне і спробує два молочні коктейлі одночасно. Шеф, ви просто молодець. Ой, смачного. Вау, яке все цікаве. Почну із цього. Це схоже на апельсин. Лише ось пахне неприємно. Фу, овочевий коктейль? Бабусь, ну ти чого? Ой, не хочеться її засмучувати. Ти знаєш, бабуся, мені сподобалось. Так, але більше я не буду. Тепер я спробую цей цікавий коктейль. Ого, дуже смачно. Ого, а тут цілий шолом. Швидше одягнемо та спробуємо коктейлі. Ого, тут є спеціальна трубочка, котра з'єднує обидва коктейлі в один. І це неймовірно. Клас! Це перемога. Так, я знав, що Софі оцінить мої ідеї. Усім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Цікаво, що хоче малятко Емілі? Яєчня? Ось це так. Сестричка Майлі, бабуся та шеф точно повинні впоратись з таким легким завданням. І так беремо яйця та розбиваємо їх на сковорідку.
Чудово! А тепер треба почекати. А що у вас? Звичайні яйця – це нудьга. Я зроблю желейні яйця. Для початку наріжу фрукти та ягоди. Отак, ідеально. Тепер мені знадобиться спеціальна форма для яєць. Класно використовувати шкаралупу від справжніх яєць. Зайве виливаємо і заливаємо в кожну шкаралупу суміш желе. Тепер кладемо пару шматочків персика та полуниці. Чудово. Залишилось все охолодити у холодильнику. Треба трохи почекати до повного застигання. Засікаємо час. Чудово, можна діставати. Ось це так, шеф, це виглядає просто неймовірно. Майлі, до речі, у тебе яєчня горить. Ой-ой-ой. Що ж робити? Думаю, таку яєчню Емілі не подаси. Є ідеї? Так, є. Я зроблю солодкі яйця з кіндера. Думаю, так буде навіть краще. Всередину додам збиті вершки та жовтий M&M's, наче маленький жовток. Прикольно, так? Бабуся, ти що придумала? Я приготувала класичну яєчню. Тепер викладу половинки помідорів чері та стеблину зелені. Яка мила квіточка вийшла. Швидше б Емілі спробувала. Вау, як багато всього смачного. Я хочу почати з цієї яєчні. Вона така мила у вигляді квіточки. Беремо чері і занурюємо у жовток. Ну, звичайно, очікувала на більше. А тепер спробуємо ось це. Ось це так. Шоколадне яйце зі збитими вершками. Крутяк, дуже смачно. Ну і тепер залишилась остання страва. Виглядає так кумедно. Це желе. Як смачно. Шеф перемогла. Шеф, вітаємо з перемогою. А тепер перерва. Завантажуй захоплюючу гру Multi DO Sort в App Store та Google Play. Грай разом з нами, бо це дуже весело.
Що ж цього разу хоче Емілі? Скоріше показуй свій малюнок. Спагеті з фрикадельками. Цікаво. У бабусі вже, здається, є ідея. Так, є. Першим ділом мені треба нарізати сосиски на невеликі шматочки. Потім насаджуємо сосиски на спагетті. Ось таким чином. Чудово! Буси зі спагетті відправляємо варитися. Витягуємо. Ой, як гарно вийшло. Упевнена, малечі сподобається. Розламаємо спагетті та помістимо в блендер. Далі заливаємо їх водою. Накриваємо кришкою і як слід все перемішуємо. Чудово! Перекладаємо нашу суміш у кондитерський мішок та видавлюємо на форму. Таким чином вийдуть дуже гарні кошики. Але для початку їх потрібно запекти у духовці. Залишилось саме легке – зачекати. А я вже зварила спагетті. Тепер мені потрібна сосиска. А ось і вона. Насаджуємо шпажку на дриль, а тепер сосиску на шпажку. Залишилось накрутити спагетті на сосиску. Ось так виглядає круто. Перекладаємо на тарілку і поливаємо кетчупом та гірчицею. Клас! Ой, здається, час розбудити бабусю. Бабуся, не спи. Боже мій. Ой-ой-ой, хто? Що, де? О, мої кошики вже приготувалися. Настав час витягувати і викладувати на тарілку. Чудово! Ну а всередину моїх кошиків я налью шоколадний сироп. Виглядає дуже апетитно. Прикрасимо вишенкою. І можна подавати. Емілі, смачного!
Вау, яке все апетитне! Спершу оцінимо на смак сосиску у спагетті. Дуже непогано. Дякую, сестричка. Тепер подивимося, що у нас тут. Ух ти! Намисто із сосисок та спагетті – це оригінально, але на смак звичайно. А це щось шоколадне та смачне. Спробуємо. Смакота. Шеф знову перемогла. Ось це так. Ніхто й не сумнівався. Ну і що, малятко, що ти хочеш на цей раз? Коктейль? Здорово. Думаю, всі зможуть із цим впоратись. Яка ж смачна цукрова вата. Я її просто обожнюю. І, до речі, до мене прийшла ідея. Помістимо цукрову вату у каструлю, а потім розчинимо її. Як прикольно це робити за допомогою водяної зброї. Клас! Тепер туди ж додамо трохи молока і все гарненько зіб'ємо. Ви тільки подивіться, який гарний рожевий колір. Молочний коктейль зі смаком солодкої вати. Прикрасимо збитими вершками та кольоровою посипкою. Так, коктейль Майлі виглядає дуже гарно та апетитно. А тепер подивимось, що ж вигадала шеф. Картина, звісно, дуже гарна, але як це пов'язано з коктейлем? Я шукаю натхнення. І, здається, я його знайшла. Я зроблю такий же малюнок хмаринок на келиху. Мені знадобляться збиті вершки. Можна приступати. Так, ось так. Тепер для напою мені знадобиться лохина та молоко. Накриваємо кришкою та збиваємо у блендері. Колір вийшов ідеальним. Переливаємо у келих та готово. Виглядає здорово, але у мене також є ідея. Я зроблю корисний коктейль для моєї онучки. У блендері змішаємо огірок, яблучко та брокколі. От лише кришку не можу знайти.
А кришка у мене. Додамо трохи молока в бабусин коктейль. Це точно його не зіпсує. Тепер закриваємо та взбиваємо. Бабуся, я знайшла кришку та вже збиваю твій коктейль. Ой, дякую, Майлі, дякую, моя люба помічниця. Переливаємо коктейль у келих і можна подавати. Так, почну дегустацію з цього блакитного коктейля з хмаринками. Виглядає дуже гарно. Ось на смак таке собі. Який гарний зелений колір. Спробуємо. Фу, яка гидота! Мене мало не знудило. Більше ніколи таке мені не готуйте. Сподіваюсь, цей рожевий коктейль мене не розочарує. Ось це так. Саме те, чого я й хотіла. Це дуже смачно. Майлі перемагає. Ура! Нарешті перемога моя!